Ну що, цей день настав. Чемодан вже майже зібран. Що сказати з Богом? Це мій блог. <laughs> Влог. Якось це дивно, але ну, як є. Ми вже майже готові. Поїхали. Хто это? Ой, на українській мові треба було, я ж забула.
Коротше, в мене руки зараз відвалюються, просто ловіть. Пригоди починаються. Коли в твоєму житті жопа, роби так. Опа, опа, опа.
Опа, опа, опа. Ми тут наробили це опа.
І жопа. Коротше, ми провтикали свій потяг. І він поїхав без нас, а ми там ми тільки під'їжджаємо на таксі і бачимо, і він такий ту-ту, ту-ту, просто мимо.
Як він поруч проїжджає просто.
Я вам скажу так, в житті все буває, це наш досвід. Ми навчимось на ньому, і тепер ми ніколи не провтикаємо.
В туалет ходити не будемо. Друзі, це треш. Хоча б сніг іде. Обід.
Просто типу обедом.
Дубль. Друзі, ми не в Києві.
Ми в Дніпрі нарешті.
Ми йдемо ставити наші пакувану.
В камеру зберігання. І потім гуляти. Уху. Нам треба відео перемоги, коли ми вже сядемо в потяг і поїдемо.
Да. Сніг перейшов йти, перестав, зупинився. По... Так.
Сейчас будешь снимать? Шоста ранку, ми у Києві. У-у-у! І нам знову допомогли принести сумки.
Слава Богу за цих людей просто.
Да. Хватит. Но все равно ничего не двигается. А, ну да ладно, так хорошо. Ну, красиво.
О, моя подружка!
Блог из четырнадцатого года, типа? У всех красивые истории с лифта, а у нас пока так.
Ну що, друзі, я тут поспала декілька годин, нічого не чула <laughs> вообще. Пару раз прокинулася, але одразу заснула назад. <laughs> Да, на голові в мене не знамо що, але тут таке світло гарне. Трішки важко ще на українській, а це наш брат Богдан. Богдан, скажи привіт. О! Все, показую вид з вікна.
Бон аппетит.
Я, я вставлю тебе в мой блог.
Спасибо.
І так, друзі, ми в лісу.
Мы в лесу.
Ми тільки що були зйомкою бренду. І зараз ми їдемо ще знімати.
Ага.
Ой, все холодно.
Гуччи, Прада.
Любов!
Про укриття. І що буде відбуватися?
Ты волнуешься? Что ты долго порвалась? Рано вставай.
Не знаю, какие-то пятна непонятные. Мы проспали. А они хотят это отрицать. Но я говорю, что мы проспали.
Мы проспали Фоткали.
От учора ми тут під снігом фото зробили, а тут вже сьогодні весна.
А, потерялась!
Що, живемо всі класну людину.
Ну що, друзі, ми тут на хакатончику їмо.
Ми такі голубенькі сьогодні.
Голубенькі. Ми тут а, робимо постери, якісь ідеї. Тільки що зробили що?
Колаж.
Колажі зробили, там десь Галя, Артем, десь там. Я ще хочу усюди і покажу вам.
Класні поради, якщо ви читаєте. Ну, відкрити перед ним.
Ми вийшли. Де ти? Поїсти. Ми, до речі, познайомились з лідером гурту Майн.
Катя познайомилась.
Так, ми не знайомилися з Катю.
Я так рада, що я побачила його на цій конференції, бо мені подобається їх творчість. І це так прикольно, що вони тут, вони грають теж на цій конференції, і це дуже круто. Лайк їм. Подружки!
Я молюсь сегодня за этих ребят, которые так жаждут Тебя сегодня.
Навіть якщо я не можу все пояснити, навіть якщо іноді нема що сказати, навіть якщо хочу я кричати і плакати, я до тебе буду йти. Святий, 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 ти єдиний святий, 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 ти є Бог моєї землі. Ти будеш, бо ти будеш прославлений.
Це мій блог. <laughs>
Красиво, все равно.
Друзі, ну ми без пригод не ми.
Приводит наша доброта, как всегда, в жопу.
Ми там хотіли трішечки допомогти, тому поїхали на наступну станцію, типу, ну, затримались. На одну, просто на одну. І вийшли на інші. Вийшли, стоїмо, чекаємо інше метро. Підходить до нас жіночка і така: а ви чого чекаєте? Ми такі, ну, метро. А вона така, так нема вже, не буде, все. Останній виїхав там декілька хвилин тому. І ми такі, і от ми зараз біжимо на якийсь автобус, вірю, що ми потрапимо, тому що таксі стоїть, коштує сто п'ятдесят гривень. Готуємо вечерю.
It's blogging time.
Мой ассистент сегодня.
Вот что делать. Это рыбка спорт лото.
Не, только без меня.
Хорошо. Все, я не снимаю тебя.
І так, робимо.
Угу.
Що потрібно? Беремо котлеточки.
Угу. А это чайник почем вы покупали?
П'ять тисяч. Це этот.
Тенге? Тенге? Так.
Угу.
Да ты шо?
Далі беремо сир. А що, хтось з'їв сир?
Не, я не ел.
Тебе не хватит?
А, да, там ровно было.
Было, да. А, кстати, можно разрезать.
Ну, сто процентов я так сделаю. Бодя, а ты куда стащил сыр? Ты куда сыр стащил? Это Богдан. Надо красивый лист салата снять.
Давай. Потому что так надо уметь все красиво снимать.
Присылайте к нам капусту, продадим. Согласен. Тарелку с-под э, котлет тоже надо.
А далі я передаю роботу своєму асистентові.
Так. Привет. Осталось на, на, накурить.
Листья салата.
А, листья салата. Так, сначала их в жирок.
Пожалуйста, давай не будем.
Ладно. Так, просто вот так вот.
Да?
Легко и просто, легким движением. Раз. И потом накрываем.
Да.
Накрываем.
О, какой большой.
Вот это просто. Легким движением. Раз.
Опа.
Накрываем. Что-то не тут-то получилось.
Ой, это я перепутала.
И оп. Хорошо пошло.
А тут
Итак, приготовились.
это Оліна.
И оп.
Це для Олі нашої.
Да.
Дуже багато соусу.
Хм, перебрали.
І так, і зараз переход на красуню тарілку.
И... Да.
Ну що, съедобно?
Да, вкусно.
Ну сколько у нее намазки.
Я просила чуть-чуть, но не настолько чуть-чуть.
В смысле?
Ну, это очень сильно.
Тут пранк. Що було? Виходить, будильників своїх я не почула. Мене розбудила Оля, каже, що вже пів на дев'яту. Нам на дев'ять. Але тут у Київ у повітряній тривозі. Там дуже багато шахедів, усе збивають. А коли тривога, ми з іншого берега приїхати не можемо. Ну, я така, добре, я лягла спати. Потім вона знов <laughs> розбудила от десь о дев'ятій і каже: Кать, все, відбій, треба вставати. І дев'ять же. Я думаю, я чесно, я лежала і думала, що це жарт, що вже дев'ять. Думаю, блін, мені ж на дев'ять. Ну, типу, зараз пів на десяту вже, я їду, і я, виходить, що трішки запізнюсь. Шкода. Ну, а що? Так гарно. У мене такий вигляд. Ну, нічого, пробачте.
Ммм, яка смачна шаурма. Я щаслива. Щаслива.
Щаслива.
Це я щаслива.
<laughs>
Світить сонечко, ми такі гуляємо, нікуди не спішимо.
Поспішаємо.
Нікуди не поспішаємо, їмо шаурму.
<laughs>
Дуже-дуже смачно.
Якщо що, ми не гуляємо, у нас перерва, ми вийшли поїсти, тому що нічого не їли. Тому е, зараз доїмо і йдемо. Ой, не, волоси. На місто. На місце.
Місце.
Туди, куди треба, коротше. Вона хотіла відморозитись, але не вийшло.
Ой, смотри, смотри, у меня лицо твои волосы.
На площах, на майданах, нехай звучить ім'я, крізь темряву й завади, і в обличчя ворога, для сім'ї, для країни, скажу святе ім'я Ісус.
Идти за Иисусом прямо сейчас. Идти за Иисусом. Та-та-та-та.
Ручки, де ваші ручки? Ну що, друзі, Закінчився. Я сподіваюся, чутно мене? Бо вони в англізації поінглізували. Ой, хтось проходить. О! Ну, поспілкувалась тут ще трішки, потім постояла.
Познайомилися ще з людьми.
Да. Зв'язки є, слава Богу.
Hello? А там будет? А, два, три.
Раз, два.
Хлеб.
Пончик!
Воздушный шар.
Но мне не, мне не надо.
Все, погнали, открываемся. Раз.
Подожди.
Открываемся. Давайте заново тогда. Я выиграла!
Рыбка! Что нормальной рыбки? Погнали, играем.
Ну що, почався останній день в Києві. Ми спали до напів одинадцятого і якось важко стало <laughs> все одно. Але сьогодні буде такий день відпочинку. Трішечки погуляємо, подивимось кіно і поїдемо додому. Я йду в магазин, <laughs> мене вигнали з дому, сказали, що треба молоко. І що я роблю? Правильно, йду за молоком. Ну, все. Сподіваюся, вам, до речі, цей блог, влог цікавий. Сподіваюся. Вже дванадцята, ми повинні були вийти о дванадцятій.
Ми готуємо сніданок. Под Jingle Bells. Ти ж сказала, це християнський плейлист. Що Jingle Bells играет?
Ну, християнський исполнитель.
А.
Виконавець.
Jingle.
Как будто все в дыму, или это у меня камера?
А що сказати? Кать, дивися, яким ти подарунком їдеш додому. Бодя, ти їдеш першик? Для Нет, ты остаешься.
Нет, с мамой остается.
Mm.
Подарочек давайте.
Катя, з днюхай! З днем народження!
Как ощущения?
Вкусно.
Ты уже ешь? Итак, ми з подружками. Ой, тут как будто толстая.
Давайте поменяемся.
Так, ну що, друзі, ми вийшли з кіно, фільм був дуже класний, десять із десяти просто. Для... Якщо ти дивився «Голодні ігри», це дуже цікаво. Я сиділа і весь фільм розказувала Дівчатам, що там було. І після фільму розказувала.
А якщо ти не дивився, ще цікавіше.
Ну, да, теж цікаво. Так що ми пофоткалися трішки і зараз їдемо е, гуляти.
Ми будемо обирати подарунок для Каті на її день народження. Всі вітайте її з днем народження.
З днем народження мене. От, так що. А що ми? А, ми там залишили речі. Е, в схо...
Тому якщо у влозі ми у наступних кадрах ми будемо у поліції, <laughs> так, не дивуйтесь.
Не здивуйтесь! Ладно. Кажуть, мені йдуть обручі.
Це прям така милость.
Ми знайшли просто мрію. На що ми сюди зайшли, друзі? Треба було не заходити.
Нельзя було там. Идем, мы еще не дошли даже.
А! Я накрила стіл для моєї подружки. Вирішила зробити все в такому е, новорічному е, е, стилі Різдва. Ну, як вам?
Така чудова, вау, просто, а їжа буде?
Е, зараз е, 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 хот-дог.
Зараз я піду додому, приготую, а потім поїм, да?
Да. Гарно і для мене, і для тебе.
Клас, дуже гарно, дякую.
Ой, слишком темно. Понятно. Зрозуміло все. Ветер! Вітер, вітер. Красота! Яка краса!
Поесть и все.
Итак, наш сегодняшний ужин.
Да-да-да-да.
Один кусок хлеба на всех.
И кукурузка.
Ну как в голодных играх, бедные.
Кукурузка.
Голодаем.
Где кукуруза? Вот это?
Вот, да.
Да.
Да на всех сейчас разделим.
Эти чипсов как бы тоже.
Сейчас будем молиться за умножение кукурузки.
И хлеба.
Ну, как раз.
Ну, гречки тоже только по чуть-чуть.
Все, все по писанию, все по, по-библейски.
Вот это кружка Мария Христос I wish I Merry Christmas.
Друзі, тут пішов сніг. Ну, він... Я м, трішечки зараз покажу. О, трішки йде.
Так. Вау!
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
Блин, еще сумку держи. Давай еще мне
Типу, десь були. А якщо б ми просто так жили? Ой.
Друзі!
Ми тут пригадали.
Ми помітили, що у нас така невеличка традиція вийшла у цій поїздці, що ми коли їдемо на потяг, сніг йде. Бо ми коли у Дніпро їхали на автобусі на потяг, йшов сніг. І зараз ми рушаємо до потягу і йде сніг знову. Merry Christmas!
Галя, как это выглядит? Итак, Халк. Дед Мороз.
Я знаєш?
Не дуже, якщо чесно.
Якраз встигла. Це відео.
Нормально.
Як вам?
Наша везучість на п'яту людей. Слава богу, это не наш поезд.
А то ми на описі.
Give you my heart to tell you you give it away. This year, to save you from tears, I give it to someone special.
Вот бы ты сейчас врезалась, это было бы смешно.
<laughs> Нет, было бы, ну, трішки сумно.
Ну да. Красиво кадр, кстати. Друзі, дякуємо, що подивилися. Давай потім зніматися.
Ладно.
Ну ладно.
Це ще ти. Це ще тихо. Це ще один замовку. Треш. А мама сказала гроші в бідончику.
Прокинулися.
Все.
Всю ніч хропіли люди, це просто було. Три мужика хропіли просто, як я не знаю, як завод якийсь.
Там можна почути, і це було, ну, тільки тихо.
Ми ж прокинулися.
Удвох разом, одночасно.
Прокинулися. Бо це було просто...
А,
Ні, я раніше прокинулася, я вже потім подивилася, чи спиш ти чи ні.
а я вже, ну, лежала теж.
Ой, тоді, напевно, одночасно, коли прям просто такий храп був просто.
Просто дуже, ну, громко, мені здається, на весь потяг було це.
Просто як це, як генератор. Це їде.
<laughs> Да, це був треш. Все добре, go, треба щось купити поїсти.
Потім білети на автобуси.
І go.
І додому спати.
Ми приїхали до Павлограду, стоїмо п'ятнадцять хвилин. Ми дуже змерзли в автобусі. І тепер
Ми бігаємо.
бігаємо, побігли. Друзі, ну що, місія виконана, ми вже приїхали додому.
Так, рідне місто, Першотравенськ.
Уху! Дякуємо, що були разом з нами, дивилися, додивились до цього моменту. Було багато всього. Дуже вам дякуємо.
Last Christmas I gave you my heart. Був би що контент.
Дякую, що подивились наш блог. Це був класний час. Підписуйтесь!